Жили-були дід Андрійко та бабуся Марійка. І була у них онучка Оленка, гарна, талановита та веселенька. Дідусю, бабусю, відпустіть мене разом з подружками погуляти.
Іди, Оленко, та дивись, у лісі не загубись.
Іди, Оленко, постривай, вишиванку одягай. Вишиванка – оберег.
Захистить тебе від усього поганого.
Ось мак захистить від усіх бід. Ось ромашка, щоб завжди була ти здорова. Ось троянда на вроду. Ось волошки на щастя. А це калина, щоб вся родина була разом, здорова і щаслива.
Дякую, бабусю, дякую, дідусю. Побігла Оленка з подружками до лісу.
Пішли ми у поле квіточки збирати, мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки сплітали, мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець.
Іде Оленка, пісні співає, а пташечки їй підспівують.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Гарно ти співаєш,
Оленко, як соловейко. І вбрана ти так красиво. Що це?
Це чарівна вишиванка, яку мені бабуся подарувала, щоб захищала вона мене від усіляких бід. Подивись, як багато квіточок. Ось мак.
А мене захищають крильця. Коли бачу небезпеку, так просто злітаю на верхів'я дерева і дивлюся вниз.
Гарні в тебе крильця помічники та охоронці. Пригощайся зернятком.
Дякую.
Пішла далі Оленка. Присіла біля кущів, аж бачить голки. Багато! Хто це, діти?
Я зустріла їжака, привітала його. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. А їжак ну тікать на коротких ніжках, і від кроків шурхотить лісова доріжка.
Добрий день, їжачок-хитрячок. Рада тебе вітати.
Добрий день, Оленко. Яка ти гарна. Знову прийшла до мене у гості. В мене з'явилося багато їжачків, та вони ще малі і дуже люблять спати. Ось і зараз вони сплять, тільки голочки стирчать. А чому ти така гарна? Я не можу одягти вишиванку, бо в мене суцільні голочки-колючки, але вони мені дуже допомагають і у лісі від лисиці захищають.
Цікаво, тож вони теж чарівні, як моя вишиванка?
Так, як лисичку я побачу, відразу звертаюся в калачик, вона підійде, носа подряпає та йде з Богом.
А в мене теж є оберіг. Це моя вишиванка. Мені бабуся її вишила та подарувала. Подивись, бачиш ромашку. Вона від хвороб захищає.
Гарна в тебе вишиванка чарівниця. Бабуся Маруся справжня трудівниця.
Дякую тобі, їжачок-хитрячок. Візьми, будь ласка, грибочки для своїх маленьких діточок.
Дякую, Оленко, бувай.
І пішла Оленка далі. Чує, а з нею хтось вітається. Та це ж зайченятко сірий вухастик.
Привіт, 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 обійму я цілий світ. І поплескаю в долоні, і потру собі я скроні, потім пострибаю, я молодець, я знаю. Привіт, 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 обійму я цілий світ. Покажу долоні дві і потру собі боки, потім пострибаю, я молодець, я знаю.
Добрий день, зайченятко сірий вухастик.
Добрий день, Оленко. Радий бачити тебе.
І я теж. Останнього разу бачились ми ще взимку. Але я пам'ятаю, що шубка твоя була біленька, а тепер сіренька. Чому вона змінила колір?
Є така загадка про мене. Взимку біленький, влітку сіренький. Пам'ятаєш?
Діти, а ви?
Так, моя шубка мій оберег, щоб взимку мене лисиця в лісочку не знайшла. Коли багато снігу, я ховаюсь і стаю, як сніжок біленький. Я ховаюсь серед снігу, лисиця біжить і не бачить мене, а влітку, коли снігу немає, стаю сіренький. І лисичка знов не бачить мене.
Як цікаво! Яка в тебе чудова шубка! А в мене теж є оберіг. Бабуся подарувала. Це моя вишиванка. Вона завжди мене захистить від біди.
Красива та чарівна в тебе вишиванка. Дуже подобається мені. Одягнув би, але так мене лисичка знайде і з'їсть. Тому мені потрібна моя шубка.
Тримай, зайчику, морквинку. Це тобі та твоїм зайченятам. Багато їх у тебе?
Так, навесні багато народилось маленьких зайченят. Ось вони ще сплять у пожухлій траві. Вони ще маленькі й дуже гарненькі. Якщо побачиш людей, перекажи їм, щоб не спалювали трави, бо в мене там будиночок із зайченятами.
Добре, розкажу. І діду розкажу, і бабці, і усім подружкам. Бувай! Пішла Оленка далі, але раптом небо потемніло, і одна сіра хмара закрила сонце. І пішов дощ.
Зранку у ліс прийшли малята, щоб грибочки назбирати.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко усміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Ой, лишенько, а де ж мої подружки? Ау! Ау!
Стала Оленка кликати подружок, але стало в лісі темно, нічого не видно. Кликала Оленка подружок, гукала, але вони їй не відповідали. Почула Оленка, що хтось наближається. Аж бачить, вовчик злий біжить. Принюхується, налякалася Оленка та вилізла на дерево. Сидить, а вовк вже близько.
Ой, як їсти хочу. Після дощу в лісі одні гриби, а я м'ясця люблю.
Затремтіла Оленка ще більше. Ось тут летить пташка і каже Оленці.
Не бійся, Оленко, в тебе оберіг бабусин є. Він тобі допоможе. Вовчик побачить тебе у вишиванці і пригадає, як приходили до лісу мисливці у сорочках, і побіжить собі далі.
Щойно Оленка спустилася з дерева,
Чарівні квіти на її сорочці стали справжніми та високими. Вовк побачив тільки багато квітів та чарівну галявину, яка щойно з'явилася серед лісу.
Це ще що таке? Ніколи не бачив такого в цьому місці.
Оленка встала, і квіти були такими великими, що тільки очі Оленки побачив вовк. Тільки хотів з'їсти Оленку, як квіти стали ще більшими та не пустили вовка до Оленки.
Диво дивне, що це таке?
Чарівна вишиванка.
Чарівна вишиванка.
Так дружно сказали квіти.
Вишиванка оберіг від бабусі, що вміє захищати.
Вишиванка оберіг для бабусі, що вміє захищати.
Вишиванка? Зуби і кіхті мій оберіг, та шуба сіра, щоб можна було залишитись непомітним.
Вовчик розвернувся та й побіг собі. А Оленка пішла далі. Ось помітила сірі вушка, що рухаються. То були зайченята, яким вона морквинку передала.
Оленко, ти загубилась у лісі? Не засмучуйся, ми тобі допоможемо. Біжи за нами, поспішай, щоб до ночі встигнути.
Дякую! Побігла Оленка за зайченятами. Вони її до галявини довели. А тут і їжачки маленькі діточки з-за куща папороті визирають.
Оленко, загубилась ти, біжи за нами. Ми, мов клубочки, покажемо тобі дорогу до бабусі та дідуся.
Побігла Оленка за їжачками, а вони маленькі, але дуже швидкі. Ось бачить Оленка будинок бабусі та дідуся за рікою. Перейшла вона місточком і побігла, а назад озирнулась та побачила усю родину їжаків, які махали їй лапками. Дякую вам, їжачки-хитрячки! Побігла Оленка до хатинки, зустрілася із дідом, і з бабусею. Стали вони обійматися, чаєм онучку пригощати. Прийшли до нас твої подружки, Іруся та Катруся, і сказали, що загубилась ти у лісочку. Ми дуже хвилювалися.
Не хвилюйся, бабусю, не хвилюйся, дідусю.
Допомогли мені бабусина чарівна вишиванка від вовка втікти, коли хотів він мене з'їсти. Вишиті квіти з вишиванки перетворилися на справжні і стали вколо навколо мене. Вовк побачив це диво і втік.
Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки. Щоб онуці вроду чисту чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Бабуся радіє, дідусь радіє, від вишиванки чарівної аж серце мліє. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець, вишиванку одягай, оберег свій пам'ятай.